Прилуцька центральна районна лікарня отримала енергонезалежність. У медичному закладі встановили сонячні панелі потужністю у вісімдесят п'ять кіловат. Ініціативу вдалося реалізувати за підтримки благодійного фонду «Разом з Кернел». Сьогодні, під час постійних відключень електроенергії, підтримка медичних установ вкрай важлива, говорить заступник директора з соціальних питань сільськогосподарського товариства з обмеженою відповідальністю «Дружба Нова» Олег Власенко.
Кожен із нас усвідомлює, що медики – це саме ті люди, які дарують нам життя і рятують це життя. І зрозуміло, що коли е, люди працюють і роблять операції, і е, пропадає світло, то це автоматично відключає обладнання і може призвести до летальних наслідків. Е, наша компанія це розуміє, усвідомлює, і життя кожного українця для нас є пріоритетом. Тому саме у цьому закладі ми вирішили встановити першу сонячну станцію.
Проєкт встановлення гібридних сонячних панелей вартував два мільйони чотириста тисяч гривень, зазначає Олег Власенко. Це сто п'ятдесят три панелі, інжекторна та акумуляторна система, котрі заживлюють лікарню, обслуговування та підключення системи. Робота зі встановлення виконувала підрядна організація «Товариство з обмеженою відповідальністю «Тім Україна».
Встановлено сто п'ятдесят три панелі на цій стороні, на тій стороні. Загальна потужність дев'яносто п'ять кіловат. А також, так як вона є гібридною електростанцією, і отримали ще, стоять у нас сімдесят шість кіловат збереження електроенергії. Тобто, якщо у нас немає світла, ми працюємо від акумуляторів.
Як зазначає Олександр Ткаченко, під час вимкнення електроенергії, на відміну від генераторів, перехід на живлення від сонячних панелей відбувається майже непомітно.
Генератори не так-то швидко заводяться. У нас іде операція, наприклад. Коли переходить на нашу електростанцію, ми тільки що спілкувалися з лікарями, хірургами, то вони навіть не замітили, що произойшов моржок і перейшло на альтернативу. Тобто все працює, вони далі роблять собі операцію і доробляють. У нас працює вся лікарня, тобто всі прийом кабінет, прийом людей, УЗІ, там, ну, все працює.
Окрім забезпечення безперебійної роботи медичного закладу, сонячні панелі – це ще й значна економія коштів.
Збудувалася завдяки, звернувся Власенко Олег Дмитрович. Якщо в нас, ну звісно, що це не грудень і не січень, у нас можлива економія в нормальну погоду до дванадцяти тисяч гривень в день.
десятого грудня у районній лікарні офіційно презентували нову сонячну станцію.
Хотілося б подякувати в першу чергу представникам і взагалі всьому колективу Кернела, Дружбі Новій, які долучилися до підтримки соціальних проєктів і саме в районній лікарні.
Сьогодні роботу лікарні забезпечує сім відділень – поліклінічне, хірургічне, гінекологічне, дитяче, терапевтичне, неврологічне та офтальмологічне. У кожному з них працює важливе обладнання, говорить генеральний директор Прилуцької центральної районної лікарні Володимир Колейко.
У нас всі апарати, які і медичне обладнання, яке використовується у закладі і в медицині, фактично всі працюють на електрозабезпеченні.
І фактично апарати штучної вентиляції легень, які використовуються в операційній, у реанімації, вони також працюють на електроенергії. Значить, апарати лапароскопи, де проводять хірурги оперативні втручання, також вони на енергозабезпеченні. Я б сказав би, слідуючі є монітори, де проводять обстеження. Одним словом, назву лікувальні, там де і діагностичні. Є фетальні монітори, де обстежують вагітних, ультразвукові апарати, рентген, флюорографія, лабораторна діагностика. Тобто фактично все медичне обладнання використовується на електроенергії. Є тяжкі хворі, які знаходяться на штучній вентиляції легень, забезпеченню киснем. І все це на енергозабезпеченні. З установкою цієї станції, генератор, гібридною вона називається, сонячні панелі, от, то значно, я думаю, покращиться енергозабезпечення нашого закладу.
Як каже Володимир Колейко, така підтримка від благодійного фонду «Разом з Кернел» дає лікарні можливість стабільно працювати, надавати якісну медичну допомогу і рятувати життя пацієнтів.
Хотілося б з нагоди подякувати благодійній організації «Разом з Кернелом». Щедрість, доброта, взаємопорозуміння, підтримка цієї благодійної організації, ще наголошую, «Разом з Кернелом», нам дали надію сьогодні, можна сказати так, на життя. Тому що медичні працівники і лікарі будуть спокійно працювати в операційних відділеннях, не будуть боятися цього відключення електроенергії. А, звичайно, пацієнти, які перебувають на лікуванні в нашому, теж будуть говорити дякуємо, тому що наша районна лікарня, люди приїздять із далеких сіл району, і коли приїздять, а немає світла, зрозуміло, що це затягується процес обстеження і, відповідно, процес лікування. А із енергозабезпеченням цих панелей, я думаю, всі люди, які звернуться, отримають вчасно і якісну медичну допомогу.